Лисички це треба знати, вміти готувати. І в основному збираю боровики, їх і 5 видів у нас, ну і маслюки. Це гриби.
Лікар Микола Фетчишин має доволі цікаве хобі – збирає гриби. Цьому навчався у професіоналів. Каже, потрібно бути дуже уважним, адже між опеньками може заховатися поганка. Однак постійно застерігає своїх пацієнтів не класти у кошик усе підряд.
Щоб збирати гриби, по-перше, треба на грибах розумітися і розумітися професійно. Збирати в екологічних місцях. Якщо сумніваєтесь хоч на 1-2% у грибі, його не потрібно брати. Дома кожен грибочок, коли зібрали, треба перебрати, обдивитися, щоб не було сумнівів. Промити в 3-4 рази в проточних водах і гриби сирі вживати ніякі не можна.
Лісничий Вадим Маркевич розповів, до їстівних відносять опеньки, печериці, підберезовики, білі гриби. Та застерігає, збирати їх потрібно дуже обережно.
Треба бути дуже, дуже обережним, так як зазвичай є дуже багато грибів, ложні гриби. Чому ложні? Похожий гриб, от є багато в нашій території гриба, похожого на опенька, але він знизу трошки жовтий. Він візуально похожий на опенька зверху, але так зазвичай то є вже поганка і то є ядовитий гриб.
Помилка може коштувати життя. На Хмельниччині чоловіки після вечері потрапили у лікарню. Вони смакували самотужки зібрані і приготовані рядовки. Вже через 1,5 години у них з'явилися симптоми отруєння – діарея, нудота, блювота. Трьох привезли до Летичівської багатопрофільної лікарні, решту – в Хмельницьку обласну.
І вже на ранок у них стан покращився, а до обіду вже тих осіб, які були у Хмельницькій обласній лікарні, почали виписувати в задовільному стані.
Чоловіків врятувало те, що вони одразу викликали карету швидкої допомоги, а не займалися самолікуванням. Фахівці радять до приїзду медиків випити декілька склянок води та абсорбент. І не викидати залишки грибів, які вживали. Вони знадобляться для експертизи.
Перші симптоми отруєння грибами – це загальна слабкість, головокружіння, нудота, слабкість в верхніх нижніх кінцівках. Ці симптоми вже можуть виникати через 20-30 хвилин після вживання грибів.
Лісівники нагадують, заборонено збирати гриби під трасою, залізницею, у зоні промислових підприємств, а ще подалі від полів, які зараз обробляють аграрії. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.